Шановні друзі, всіх вітаю! Мене звуть Юлія. Сьогодні про те, які межі нашого городу і що ми від нього очікуємо, як я зараз працюю культиватором. Як ви бачите, я знаходжусь серед поля. Як я казала раніше, це декілька городів, наш і наших сусідів. Ось там, де сіра полоска за бур'яном смарагдового кольору, наша крайня межа. Тут, де картопля починається, сусіди з правого боку, аж далі-далі, де зараз покажу, ось там стоять відра. Там межа і починається город наших сусідів з лівого боку. Ось там якраз де цибуля, чесник і плівкою прикрито. Там, де стоїть корзинка зараз, то я вчора почала обробляти культиватором. Ділянка, яка ближче до мене, сьогодні обробляю. Ось він, цей культиватор. Ви можете порівняти, як виглядає земля, якщо бур'ян скошено сьогодні і якщо скошено вчора. Думаю, результат дуже показовий, тому що вчора була така спека, сонце висушило всю ось цю траву. Сьогодні вона підсушиться, маю надію, також. Не так швидко, можливо, тому що не така спека, як вчора, але це обов'язково буде. Був такий коментар на моєму каналі, що багато землі гуляє. Так, ви праві. Але ми над цим працюємо. Я не соромлюсь, що так виглядає зараз наша грядка. Вона виглядатиме більш заселеною різними культурами. Обов'язково, і ви це побачите. Я буду робити нові ролики. На даний час така ситуація. Можливо, не встигнемо зробити посадку на всю площу. Частину бур'яну будемо або косити, або обробляти хімікатами, чого дуже не хотілося б. Працюємо, як я кажу, зробимо все, що в наших силах. Ви подивились, як то кажуть, є таке прислів'я, краще один раз побачити самому, аніж сто разів почути. Отже, до нових включень. Все буде добре, все буде Україна.